Новий тиждень, новий день і свіжі оперативні новини від команди Ситуаційного центру муніципальної варти. Стрес, в якому сьогодні перебувають українці, кожним долається по-різному. Працівники ж муніципальної варти і далі від дня в день несуть варту по охороні громадського порядку, виходячи в рейди вулицями міста.
Перемога 14. Все спокійно. Продовжуємо патрулювання. Базарок. Все спокійно. Без правопорушень.
Інші ж не те, щоб допомагати та не заважати виконувати посадові обов'язки муніципалам, чинять опір. А причина – зауваження про розпивання алкогольних напоїв ще й так з літрової банки посеред дня на зупинці.
Я не бачу, що ви пішли. Ідіть додому.
Як то додому, коли весна п'янить своїм ароматом, а для більшого ефекту ще й гаряченького прийняти на душу і відпочивати в очікуванні.
Алкогольні напої вживали?
Да. Чекаю. Чекаєте таксі.
Чекали на таксі, а дочекалися на поліцію і протокол.
На чоловіка була составлена постанова, а саме на знаходження в алкогольному сп'янінні у громадському місці.
Вони п'ють, щоб інші стали цікавішими. Та ось вас таких не цікаво бачити іншим в громадських місцях. Бо від зловживання таким зіллям місто заполоняють сині квіти весни, збирати які доводиться патрульним муніципальної варти. Цей морячок переплутав палубу судна з газоном, вирішивши його витерти собою.
Что такое? Не дошли до дому? А? Додому не дошли?
А дехто вдається до вживання алкоголю, що на противагу стресу, який розхитує нерви, розхитує усю людину. І тут триматися доводиться до останнього, останнього ковтка алкоголю.
Баночку оставляете и идете домой.
І такі шкідники, як бур'ян, пробиваються не лише на галявинах в парках та скверах, а й на твердій бруківці. Затим і поранення.
Вату и этот,
Щось пили сьогодні?
спирт или что там найдешь?
Нічого не пили?
Что-нибудь.
Та то не для вживання внутрішньо, а для зовнішньої обробки вашої рани. Це, як виявляється, не просто моряк, ще й підводник, тому, мабуть, і занурився під лавку.
А куда я денусь с подводной лодки? Да я, блин, мужики, мне так правильно, ну вы вообще очень, очень шикарные.
Таких слів подяки ще не чули. І як тут без рукостискання?
Допомогли чоловіку, він вже йде додому.
Ось так, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся й сам лягаю. А ось рятувати доводиться гуртом. Муніципалам і поліції, рятувати ж медикам швидкої допомоги.
Поліція на місці.
Скоро.
Пересидіти стан сп'яніння ніщо не заважає і на автобусній зупинці. Чому б ні, гадає цей чолов'яга, тут чекають на автобус. А ви дочекалися інспекторів муніципальної варти.
Щоб ми бачили, що ви йдете і додому віддихати. Все, чоловіку все пояснили, він зрозумів, йде додому.
Цей молодик натягався солі і так присів відпочити.
Солями?
Да нет, какой солями.
А что такое? В парке Победы же так же самое валялся вчера.
Може, якщо тягар такий непідйомний і не варто починати. Якщо ваш стан, м'яко кажучи, не тверезий, то і водити дружбу з двоколісним транспортним засобом не слід. Такий тягар не витримає навіть залізо.
Упали, да?
Дякуючи небайдужості випадкових свідків, наша допомога приходить вчасно.
Да, и вам спасибо.
І знову, не витримавши точку опори у вигляді велосипеду, під звуки повітряної тривоги край дороги сидів цей молодчик. Здавалося, ось-ось скаже: «Дайте мені точку опори, і я скажу тост».
Чоловік знаходиться в дуже тяжкому стані алкогольного сп'яніння. Встати не може. Каже, живе на випасному. Буде їхати на велосипеді. Як буде їхати, не знаємо.
Ніяк, тому, попередивши рідних, викликали таксі. Цей соляний принц через неадекватність свого стану вирішив стати перепоною на шляху автівок вночі. Уявіть, як то зустріти такого під світлом фар.
Отвези человека в полицию.
Ось так під анестезією під назвою наркотик такі особи переносять операцію під назвою життя. Так, за результатами соціологічного опитування, 28% українців почали частіше вживати алкоголь після початку повномасштабної війни. І серед тих, хто зловживає, більшість чоловіки. Причин заливати свій стрес таким чином все більше, а ось причин зупинитися вчасно у декого по нулям. Бачите тих, хто так долає стрес під дією алкоголю в громадському місці, порушує вашу безпеку, телефонуйте за номером 068 861 49 48. Ваше інформування – наше реагування. Завершити наш випуск хочемо на добрій нотці. При вирішенні наступної історії від каяття плакав навіть правопорушник. Одинока старенька поскаржилася, що сусідські хлопці, аби розважитись, неодноразово хуліганять поруч з її будинком. Останньою краплею терпіння старенької стало розбите скло вікна в її оселі та зламаний вщент паркан.
У меня уже нету больше сил.
Це наша робота.
Они пришли прям средь бела дня. Вон залезли на забор.
А оце забор поламали вам?
Да.
А,
Он стоял так хоть более-менее, и так тяжело. И один, он той палкой по окну, а второй вот таким камнем. И он, бачите, что?
а за що? За що ото?
Да ни за что, это такой пацан.
Розпитали в сусідів.
Хто її там обіжає, хтось приходить.
Ну, пацани ганяють, приходять тут, де безлюдно, ганяють, курить.
І Ага. І ви самі бачили, так? Да?
Підтверджує слова старенької і дітвора цих вулиць.
Я такая.
А, то есть приносит ущерб какой-то, да?
Да.
Вот эта сечка у тебя из-за него, да?
Да. Камнями любит кидаться, кидается на всех.
Ему разбил тоже мальчик голову, Рома вот тут.
За такими фактами тут доказів для роботи служби у справах дітей. Але спочатку поговоримо з батьками, аби дрібне хуліганство не переросло в злочини.
И они не признаются, друг на друга спирают.
Ну вот мы общались вот с детьми, которые вот на улице гуляют, они сказали, что
Что да. Ну вот вы они пошли на рыбалку, а после рыбалки каким образом вы там очутились?
Про це треба спитати і вас, мамо, бо це зона вашої відповідальності. Шукаючи вихід з ситуації, було знайдено компроміс.
То есть вопрос стоит в том, чтобы возместить ущерб, да, и закрыть этот вопрос бабушкой. Как бы, я так понял, у нее средств не так много, в принципе, Скорее всего, и нету, потому что она как бы уже в беспомощной ситуации вызвала нас.
Ну, понятно.
Я думаю, вы тоже не желаете, чтобы заявление было написано.
Добрый.
Аби сам на сам розв'язати конфлікт, мати з сином-порушником прийшли до старенької. І тут розчулилися всі.
Не, не нервничайте. Нет, нельзя. Я приду сейчас с рулеткой.
Сейчас замерит окно.
Завтра воскресенье, Завтра Благовещение.
И
Завтра я не обижаюсь.
мама мальчика этого и обещали, что все восстановят.
Яке ж то безмежне серце має постраждала бабуся, що при вигляді каяття і дитячих хлопчачих сліз все вибачає. Ось так, маючи вміння залагоджувати конфлікт, працівники муніципальної варти дбають, аби дитячі пустощі, хуліганство і навіть дрібні крадіжки не переростали у спосіб життя. 24/7 ми дбаємо про безпеку, дотримання правопорядку і завжди реагуємо на виклики, щоб допомогти і вкотре показати в наших випусках, як бути не може. Тому не пропустіть наступний 12 квітня.